Такий логотип можна побачити у школах, дитячих садочках, громадських організаціях та інших установах. Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки USAID надавало гуманітарну допомогу, соціальну підтримку, забезпечувало розвиток програм з енерго- та теплопостачання, медіапроєктів тощо. Тепер фінансування призупинене. Ми поспілкувалися з представниками ініціатив, які залежали від цих коштів.
Зокрема, без фінпідтримки залишився один з проєктів «Ветеранс Хаб Одеса». Йдеться про роботу мобільних груп, які їздили у віддалені громади. Фахівці надавали психологічну, юридичну консультацію, а також допомагали вирішувати питання соціального спрямування, розповіла Суспільному заступниця голови організації Уляна Громович.
Ми саме їздимо в громади, в віддалені громади, де ветерани, члени родин, члени родин загиблих чи зниклих безвісти, де вони не можуть отримати якісну допомогу або не знають навіть, куди звернутися, щоб отримати таку допомогу. Тому що не кожна людина буде їхати за там 300-200 кілометрів до обласного центру і там очікувати годинну консультацію, щоб отримати допомогу. Якщо раніше ми виїжджали конкретно за запитом там раз на тиждень, то зараз ми трішки переформатуємо нашу роботу і будемо виїжджати в громаду за конкретним запитом, але будемо це робити не настільки часто, як би ми могли це робити. Тобто поки що це буде робитися на такій волонтерській основі. Але проект дійсно призупинено і він буде таким менш активнішим.
Частково фінансувала USAID і діяльність Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Зокрема, кошти направлялися на незалежне видання «Інтент». Зараз воно продовжує свою роботу.
Це видання, яке було засноване нашою організацією. Ми являємось базою інфраструктурною, яка забезпечує фінансування діяльності цього медіа, то відповідно там був невеликий залишок ще по проекту до березня, ну, включно, який фінансував в тому числі його діяльність. Так, мали розпочатися декілька нових проєктів, але ну от прямо зараз у нас активних проєктів USAID практично не було, тому ми не можемо сказати, що так ми якось прям жорстко цю ситуацію відчули. Але ми за свою діяльність до таких криз, по-перше, звикли, ми до них певною мірою готові.
USAID підтримувала і роботу критичної інфраструктури, надавали генератори та іншу техніку. Із початком війни 130 мільйонів отримало підприємство теплопостачання міста Одеса, каже його колишня очільниця, а нині заступниця міського голови Ганна Познякова.
Це загалом і частотні перетворювачі, і засувки, і труби різних діаметрів, і генератори, і безліч допомоги, яка надавалася, і екскаватори. Ми отримали 4 сучасних екскаватора, які Ну, по-перше, допомагають пришвидшувати процес ліквідації наслідків, з усунення там якихось пошкоджень на тепломережах. Ну і по-друге, це сучасна техніка, завдяки якій ми пришвидшуємо всі процеси загалом. Якщо ми кажемо конкретно про Одесу, про наше місто, тільки обладнання з початку року від USAID ми отримали на майже 13 мільйонів гривень. І ці поставки вони б продовжувалися, якби не було припинено фінансування сьогодні. Але я сподіваюся, що ця програма буде відновлена.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.